На фестивалі «Інтерлялька» свої вистави покажуть десять українських та сім іноземних колективів.
Такі країни у нас будуть представлені, як Ізраїль, Болгарія, Словаччина, Аргентина, Грузія, Литва і Україна, і Польща.
Подав е, заявки в нас Івано-Франківський академічний обласний театр ляльок, Львівський академічний театр естрадних мініатюр, е, Рівенський академічний обласний театр ляльок, Полтавський академічний обласний театр ляльок, е, Дніпровський міський театр ляльок, місто Дніпро, Львівський обласний академічний театр ляльок, Київський муні- муніципальний академічний театр ляльок на лівому березі, місто Київ, е, Тернопільський академічний обласний те- те- театр актора і ляльки, місто Тернопіль, Закарпатський академічний обласний театр ляльок, місто Ужгород, ну і театр актора і ляльки «Іст-Арт», місто Миколаїв.
Цьогорічний фестиваль «Інтерлялька» буде проходити в режимі онлайн.
Е, Вистави будуть е, показані на на нашому сайті бавка крапка ком, і також вони е, на сторінках Facebook е, Закарпатський академічний обласний театр ляльок та е, сторінка Facebook «Інтерлялька», що була якраз створена під цей фестиваль, і за допомогою Ютубу всі ми зможемо переглянути, ознайомитися і м, побачити е, театральне мистецтво. І хочу ще наголосити, що е, саме з першого по четверте жовтня будуть відкриті ці канали.
П'ять членів журі будуть визначати переможців фестивалю. Головою є Леонід Попов.
Що вимагається? Перш за все, це вистави, які мають сучасний погляд, тобто актуальність, творчі пошуки нас цікавлять. Хочемо побачити, куди йде театр сьогоднішній. Бо, розумієте, кожні п'ятнадцять років естетика театру змінюється. У нас був театр натуралістичний, у нас був театр третього жанру, у нас сьогодні поетичний театр. Ми рухаємося далі і далі і далі. І тому ми відслідковуємо це, цей рух нашого мистецтва.
Церемонію відкриття фестивалю «Інтерлялька» проведуть першого жовтня в Ужгороді. Руслана Гостюк, Андрій Гісем. Новини на Суспільному.